Вони жили під невщухаючими атаками, не знаючи, чи наступний обстріл не принесе смерть. Вони бачили жахи ворожої окупації. Росія відібрала у них все, окрім життя. Їх рідних, їх домівки, їх міста, їх вільне і щасливе минуле. І саме тут, на Буковині, вони були змушені шукати прихисток. У зв'язку з цим у Чернівцях відкрили Центр надання соціальної допомоги при товаристві людей з інвалідністю «Мрія». Це шелтер саме для вимушено переміщених людей, які мають статус осіб з інвалідністю.
Ця подія у нас назріла з моменту початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ми надавали прихистки в нашому офісному приміщенні, також розселяли людей з інвалідністю по помешканнях наших членів громадської організації і побачили, що кількість людей з інвалідністю вона зростає і потрібно щось робити.
Приміщення прихистку має два поверхи. Як розповідає Любов Свіріденко, ремонт спочатку робили власними силами. Зокрема, провели воду та комунікації на другий поверх, облаштували кухні та житлові кімнати. Втім, громадська організація є неприбутковою і не могла провести всі необхідні роботи за власний кошт. Тому звернулися до благодійників.
Тому ми звернулися до благодійного фонду «Рокада» для того, щоб вони нам допомогли на кухнях поставити плитки, замінити повністю освітлення, у туалетних кімнатах поручні зробити, зеркала з кутом нахилу для того, щоб люди, які пересуваються за допомогою крісел колісних, за допомогою допоміжних засобів, могли бачити себе в зеркалі, чи принаймні, принаймні того, що коли чоловіки бриються, вони могли регулювати то зеркало. Нам поміняли газовий котел, так як той, який був в наявності, він споживав досить багато газу.
У прихистку створили всі умови, аби людям з інвалідністю було комфортно проживати, аби вони могли почувати себе тут, як вдома, каже пані Любов.
Що таке інвалідність, як долати шляхи, як долати бар'єрність. Департаментом інфраструктури у нас також встановлено підйомник на другий поверх, щоб за його допомогою маломобільні категорії населення могли піднятися на другий поверх. У нас також замінена вхідна частина, тобто двері замінені на нові для більш, більш того, щоб були енергостійкими і було тепліше в зимовий період.
Наразі у прихистку проживає одинадцять людей. Це вимушені переселенці, зокрема з Маріуполя, Херсону, Олешків, Добропілля. Загалом у шелтері можуть розмістити п'ятнадцять осіб.
У нас в разі такі випадку в нашому офісному приміщенні є три ліжкомісця, яких ми можемо поселити. До нас досить часто звертаються ветерани, які приїжджають на обстеження. Ми надаємо їм також прихисток на період обстеження. Вони приходять тут, проживають, ми їх харчуємо і цим самим, як кажуть, Надаємо таку значну підтримку для таких людей.
Подружжя Абакумових приїхали до Чернівців з Куп'янська, що на Харківщині. Пан Артур розповідає, пережили дев'ять місяців окупації, а потім місто звільнили, втім обстріли не вщухали. У листопаді минулого року наважились приїхати до Чернівців. Пані Вікторія додає, приїхали на запрошення Любові Свіріденко, з якою познайомилися на одному з фестивалів для людей з інвалідністю.
Е, Дуже добре, мені подобається. Затишно, так нагадує дім. І дуже гарні люди тут у нас.
Умови проживання тут чудові, і кухня, к- кімнати дуже чудові, все тут дуже гарно. Тут все на сто відсотків підлаштовано для людей з інвалідністю, мо- можуть проживати навіть люди на візках. Все зроблено.
Пані Євдокія була змушена покинути рідний Маріуполь після початку широкомасштабного вторгнення, і саме шелтер став їй таким необхідним домом.
Дуже добре. Ми довольні, ми, ми всім забезпечені, тільки щоб війна закінчилась. Оце наша, і щоб здоров'я було, і щоб війна закінчилась. На першому місці.
Тетяна Дубіцька, телеканал ТВА.